Привіт усім! Досить довго ми не зустрічались на YouTube-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Я Павло Сільковський, лікар-анестезіолог, який щодня працює з пацієнтами, яким лікують зуби в седації. Цей подкаст ми пишемо для тих, хто досі боїться поняття седація, а також плутає седацію із наркозом. Взагалі це різні поняття. Ну, особливо, звісно, це стосується батьків наших маленьких пацієнтів, з якими ми працюємо більшою мірою. Ми зібрали якби інформацію, і зараз я хотів би для вас, ну, можливо, так по-простому намагатися пояснити різницю між седацією і наркозом. Є якісь певні явища і є щось таке поміж ними. От є машина і є автобус, і є щось таке між ними, мікроавтобус. Да? Там так само є якісь там інші моменти. Отак і є людина в свідомості, і є людина в наркозі. І є щось таке між. От ти ніби вже не в свідомості, але ще не в наркозі. Оце і є седація. Якщо, ну, як можна охарактеризувати, от що відчуває людина, коли вона знаходиться в стані седації? Звісно, пояснити краще може той, хто вже був в седації. Наприклад, ну, мені доводилося це переживати, але тим не менше для тих, хто не був або хоче зрозуміти, людина в седації, вона вже ніби не в свідомості, але ще не в наркозі. В наркозі це те, що в народі називають повна відключка. Ну, тобто, коли ти вже взагалі нічого, ніяким чином не реагуєш на якісь там фактори зовнішнього середовища, у людини повністю відключені там її основні рефлекси, і фактично людиною керує лікар і також медична апаратура. В стані седації людина вже не знаходиться в свідомості, тобто вона вже не повністю керує собою, але при цьому продовжує самостійно дихати, при цьому збережені всі її рефлекси, і при цьому вона може навіть ну, частково бути в стані свідомості, тобто десь чути, десь відчувати. От давайте ще порівняю таким чином. Буває такий момент, коли людина глибоко спить. От спить, потім прокидається і розказують. Там, я не знаю, там тут літаки літали, там діти скакали, ще щось відбувалося поряд. А людина говорить, я не чув. І спав, тобто це такий глибокий сон. Це можна порівняти з наркозом, коли людина в такому глибокому медикаментозному сні, що вона взагалі нічого не відчуває, не чує, і, як я вже сказав, повністю апаратура і лікар керує взагалі її станом. В стані седації людина так ніби, як, знаєте, як поверхневий сон. От людина буває спить, але при цьому вона відчуває, що десь там щось там, десь якась музика, десь там хтось ходить, десь там хтось щось робить. Отак і в седації. Людина ніби з нами, навіть коли ти говориш якісь команди виконувати, вона це чує, сприймає і виконує ці команди.
Але разом з тим вона вже не повністю якби реагує на все те, що відбувається навколо. Ви можете сказати: о, це страшно, тому що я буду відчувати там біль, все, чи моя дитина, але при цьому не може нічого сказати, бо вона вже в такому стані розслабленості. Ні. Седація, окрім того, що це не повна свідомість, але це ще так званий стан зміненої свідомості, коли людина по-іншому починає реагувати на те, що відбувається з нею. Це можна описати так приблизно, як ніби людина є як сторонній спостерігач. От немов би комусь щось роблять, а ми збоку спостерігаємо. Отак от приблизно так відчуває пацієнт, коли йому щось роблять, але він ніби як сторонній спостерігач. Можливо, ви відчували чи переживали якийсь там стан стресу, коли ти переживаєш за щось і випиваєш заспокійливі. І от, наприклад, так само десь там поряд був вибух, десь поряд якісь там неприємності, ще щось. І перед цим ти так сильно на це реагував, але випив заспокійливі, і це все залишається, але ти вже так по-іншому трошки реагуєш. От приблизно так само в седації. Людина ще ніби в свідомості, але при цьому це такий стан зміненої свідомості, коли вона зовсім спокійно реагує, наприклад, на все те, що відбувається з нею і що роблять їй. А тому, якби, це от такий стан. Звісно, все це більше стосується дорослих людей. Якщо ми говоримо про дітей, то ми намагаємося, бо ми як лікарі, ми можемо регулювати глибину сну, так само рівень свідомості. І діткам ми намагаємося проводити таку глибоку седацію, коли вони вже повністю сплять. Це також іще не наркоз, але при цьому дитина вже спить і взагалі якби не чує нас, не відчуває, але вона абсолютно самостійно дихає, повністю збережені всі її рефлекси, тобто глибина нашого сну така, коли пацієнт повністю собою керує. Яке це має практичне значення для нас? По-перше, для того, щоб провести наркоз, потрібно інші препарати, потрібно потужніші препарати, які вводять пацієнта в глибший сон. І також, так само як після глибокого сну потрібно довше просинатися, то після седації або після такого поверхневого сну пацієнт швидше просинається і швидше повертається до свого якби, життя, ну, такого повноцінного життя. Якщо після наркозу ще деякий час пацієнту не можна там пити, не можна ще довше не можна їсти, то після седації він практично одразу починає пити і вже через годину може їсти. Буквально за декілька годин діти вже знову можуть там, чи дорослі можуть іти, займатися якимись своїми звичними справами, як от там навчання, гуртки, там танці і ще щось, ще щось. Звісно, після наркозу все це відбувається набагато, набагато довше.
Отже, давайте підсумуємо. Седація – це поверхневий сон, або взагалі це напівсон, стан такої дрімоти. Наркоз – це глибокий медикаментозний сон. Седація – це збережене дихання, збережені рефлекси, це повністю самостійна реакція на всі фактори зовнішнього середовища. Наркоз через свою вже глибину сну – це відсутність рефлексів, як правило, відсутність дихання і управління диханням, рефлексами і всім за допомогою медичної апаратури і лікаря. Для того, щоб досягнути таких різної глибини сну, для наркозу використовуються інші, потужніші, як правило, наркотичні препарати. Для седації достатньо препаратів ненаркотичного ряду. Відновлення після наркозу відбувається довший період, довший час не можна пити, не можна їсти. Після седації пацієнти одразу починають пити, за короткий час їдять і буквально за декілька годин повертаються до свого звичного графіку життя. Після седації пацієнти найчастіше кажуть, що це ніби короткий приємний сон, який промайнув немов мить. Вони нічого не відчувають, не пам'ятають неприємних моментів і, головне, не відчувають страху. Власне, це наше завдання – зняти страх. Саме тому седація – це чудовий варіант для тих, хто відкладає лікування через дентофобію, тобто страх перед стоматологічними маніпуляціями. Перед седацією завжди проводимо коротку консультацію. Дізнаємося про хвороби, алергії, прийом ліків. Обов'язково седація проводиться на порожній шлунок, тобто 4 години без їжі і 3 години без рідини. І після процедури бажано, щоб пацієнта хтось супроводжував додому, особливо це стосується дорослих пацієнтів. Все це відбувається під контролем анестезіолога із сучасним обладнанням, а також з моніторингом усіх життєвих показників. Я вже казав, що седація не вимагає аж такого контролю, але все одно ми проводимо контроль всіх показників. Тому запам'ятайте, седація – це не наркоз, це комфорт, спокій і безпека. Завдяки седації стоматологічне лікування стає зовсім іншим досвідом, без стресу, без паніки, без жодного страху. Якщо ви маєте набір факторів, що стримують вас перед якісним стоматологічним лікуванням, то, можливо, саме седація стане для вас ідеальним рішенням. Безпечна седація та стоматологічні процедури без болю, паніки і стресу для дорослих та маленьких пацієнтів у центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у Рівному. Побачимось на моєму робочому місці під час лікування зубів в седації. Нехай щастить!